Лот дитячих кофточок AERONAUTICA MILITARE. Трьохниточка. Якість дуже хороша. На чотирнадцять років ось такий світшотик. Дуже класна стильна худі шістнадцять років. Також іде трьохниточка. Бачите, йдуть нагрудні карманчики на замочку, також йдуть бокові. Світшотик вісім рочків. чотирнадцять рочків ось такий світшотик. Це іде трьохниточка. Худі десять. Така на замочку з капюшончиком дванадцять.